10 мільйонів євро перерахувала Франція у Чорнобильський фонд. За ці гроші будуть ремонтувати захисне укриття над четвертим енергоблоком Чорнобильської атомної електростанції, який я нагадаю був пошкоджений через атаку російських дронів. Загалом повне відновлення саркофагу може коштувати 100 мільйонів євро. Зараз з нами Світлана Гринчук на прямому зв'язку. Це міністр захисту довкілля та природних ресурсів. Ми вітання вам, пані міністрко. Доброго дня, от про ці 10 мільйонів євро від Франції, на що вони в першу чергу ну по ідеї повинні бути спрямовані, якщо це тільки десята частина від загальної суми? Ну про загальну суму, перш за все, це перше, що треба сказати, що про загальну суму, яка потребуватиметься для відновлення пошкодженого нового конфайменту, зараз ще говорити рано, оскільки, як ми говорили в своїх попередніх заявах, після атаки, коли вже вдалося припинити також пожежі. На новому безпечному конфайменті було запрошено представників ЄБРР, які є операторами рахунку Чорнобильського рахунку, де донори з багатьох країн надають кошти для того, щоб підтримувати ядерну і радіаційну безпеку. І саме за рахунок цих коштів в свій час будувалася, будувався новий безпечний конфаймент. Ми домовилися після візиту представників ЄБРР, що Проведемо спільно з експертами, яких вони відберуть науковцями, технічними експертами. Проведемо такий дуже е, глибокий технічний аналіз того, що треба на з аркою, що які потрібно вживати дії для того, щоб відновити весь функціонал, який потрібен. Ці роботи по дослідженню на сьогоднішній момент там два етапи робіт. Вони оцінюються десь 255 тисяч євро, і 400 тисяч було вже виділено з рахунку ЄБР для того, щоб провести повне дослідження і готувати проекти по відновленню. В той же час країни-донори, вже розуміючи, що відновлення арки коштуватиме там, значної суми, скоріше за все. Почали вкладати кошти на рахунок для того, щоб можна було починати роботи по відновленню з Францією, наприклад, з представником президента Франції по відновленню України П'єром, ми діалог щодо можливостей поповнення Чорнобильського рахунку. Почали ще десь в лютому місяці після атаки. В квітні місяці делегація Франції на чолі з П'єром Ліброном відвідали. Ми спільно відвідували Чорнобильську зону відчуження і оцінювали наочно збитки, яких було завдано російським дроном. І тоді вже обговорили можливість внеску цього в 10 мільйонів, що й було реалізовано французькою республікою. Буквально декілька днів тому. В червні місяці буде Засідання асамблеї донорів Чорнобильського рахунку в Лондоні, і ми будемо презентувати ті результати технічного аналізу, який зроблено, який зараз завершуємо, якраз і будемо говорити про те. Скільки коштів потрібно, скільки коштів ми можемо використати з рахунку, тому що у нас там є кошти на рахунку, враховуючи і додаткові також внески. Але ми повинні розуміти, що не тільки відновлення конфайменту. Може робитися за рахунок цих коштів раніше. Вони планувалися для робіт з нестабільними конструкціями, які потрібно демонтувати, утилізувати, які знаходяться під аркою, і також роботи з самим саркофагом, який накриває четвертий зруйнований реактор. Тобто там багато робіт було заплановано. Ми всі їх трішечки посунули. Для того щоб зараз першочергово звичайно займатися відновленням конфайменту, скажіть а хто окрім Франції може теж грошима долучитись в кінці минулого року, було зроблено внесок Канадою. Країни постійно роблять внески в цей фонд. Різні суми, і я думаю, що після асамблеї донорів, якраз коли буде представлено відповідний звіт, ми отримаємо додаткові додаткові внески від країн-партнерів, тому що Питання ядерної радіаційної безпеки, а саме в Чорнобильській зоні відчуження, воно завжди було одним з найпріоритетніших для наших країн-партнерів, країн донорів, тому що всі розуміють, що це безпека не тільки українського навколишнього середовища і людей, це і безпека в першу чергу країн сусідів і, взагалі, ядерна радіаційна безпека Європи в першу чергу. Хочу ще про угоду стосовно корисних копалин і вибутку детальніше проговорити. Тут яка роль міндовкілля та природних ресурсів? Що зараз першочергово в рамках цієї угоди міністерство робить? Ну, міндовкілля і Державна служба з геології та надри, яка знаходиться в координації міндовкілля. Ми надавали і координували таку технічну підготовку, саме експертизу, запаси, все, що потрібно, було технічна інформація, і технічна експертиза для підготовки угоди. Тобто, наша частина була виключно експертною, технічною. Зараз звичайно, ми якби коригуємо свою роботу під. Ід умови угоди, які були виписані, і будемо працювати вже. Безпосередньо напряму з фондом, який створюється. Наразі тривають якраз вже юридичні юридичні аспекти оформлення, як буде функціонувати саме фонд. Але це компетенція більше міністерства економіки, Міністерства юстиції, міністерства фінансів. Ми забезпечуємо свою технічну частину щодо ресурсної бази, щодо дозволів на. На видобуток, на користування надрами, тому наша частина чисто експертна і технічна. Перед тим як продовжимо далі обговорення, от стало відомо від нашої колеги Олени Чернякової, яка зараз у Стамбулі стежить за перемовинами між українською делегацією та росіянами, що на цих перемовинах нині перерва. Подробиці так само оперативно оголосимо в ефірі. Пані міністр, Стосовно підприємств зараз в процесі у нас триває ж повномасштабна війна, але паралельно тривають і процеси, наскільки я розумію. Підгонки нашого законодавства, наших норм, там під ті самі європейські вимоги, це і екологічні норми. У зв'язку з цим ну от, вводяться якісь корективи для окремих підприємств: що, типу, тут поетапно ми якісь обмеження додаткові впроваджуємо, чи вимоги більш жорсткі, чи все відбувається згідно графіку, на який не впливають от такі форс-мажорні обставини, як повномасштабна війна. Ну тут варто говорити, що в нас не просто підгонка законодавства відбувається, а повноцінна імплементація тих реформ, які ми маємо імплементувати в зв'язку з європейською інтеграцією. І звичайно, довкіллева частина вона є однією, напевно, з найбільших і однією з найбільш комплексних, найбільш кроссекторальних, тому що дійсно будь-які зміни і будь-які. Будь -які, будь які реформи в галузі охорони довкілля вони тим чи і нам іншим чином впливають на роботу і бізнесу і на роботу різних секторів економіки. Якщо говорити про сам процес підготовки до перемовин, який зараз триває, то дійсно нам вже проведено спільно з європейськими експертами дві імітаційні сесії щодо перемовин. Було Визначено на якому етапі зараз є, знаходиться імплементація реформ, які є проблемні питання, що потрібно для того, щоб і скільки часу потрібно для того, щоб імплементувати в? Повній мірі ми активно готуємося з залученням бізнесу, в тому числі до підготовки перемовної позиції на скринінгових сесіях, які будуть всередині червня цього року, по нашому розділу, що стосується взагалі готовності бізнесу і етапів і термінів імплементації тих реформ, які Безпосередньо вплинуть на роботу нашого бізнесу в тих чи інших секторах. По кожному по кожному напрямку, по кожній реформі дійсно ведеться діалог з нашими європейськими партнерами, що якусь частину ми зможемо імплементувати ще за період війни якусь частину нам потрібно дочекатися закінчення війни для того, щоб оцінити ситуацію, яка Буде на момент закінчення війни і скільки часу нам потрібно буде до повної імплементації. Одним звичайно з найтаких болючіших і найбільш обговорюваних моментів є запровадження додаткового податку на. Ордоні щодо вуглецю так званого Сібами думаю, багато вже багато хто чув про нього і розуміє наскільки великий вплив може бути на українську економіку, якщо повноцінно запрацює даний механізм, і на певні сектори бізнесу, на певні підприємства, звичайно, ми. Розуміємо, і всі це розуміють і погоджуються з цим безпосередньо. Уряд України і повірте, і наші європейські партнери розуміють, що повноцінна імплементація і застосування даного механізму до України в період війни. Є якби не зовсім справедливим, оскільки українські підприємства, українські бізнеси так знаходяться дуже в багатьох випадках на межі виживання і потребують додаткової підтримки, а не додаткового навантаження. Тому ми зараз спільно з європейськими колегами шукаємо механізми. Це або механізм застосування форс-мажору, який в принципі юридично прописаний, або інші механізми підтримки українського бізнесу, або особливе застосування СІБАМ до українських підприємств. Рішення буде прийнято скоріше за все в під кінець літа цього року. Сам механізм СІБАМ повинен запрацювати з початку наступного року, але зараз ведуться дискусії в самому європейському союзі, в Європейській комісії, що можливо ще. На рік відтермінують взагалі впровадження такого механізму в зв'язку з тими геополітичними подіями, які відбуваються в світі, які стосуються в принципі не тільки України. Дякую вам за ці пояснення, пані міністерка. Світлана Гринчук, це міністр захисту довкілля та природних ресурсів. Вона була на прямому відеозв'язку.